Буквально декілька днів назад я побачив на просторах україномовного Ютубу один відеоролик, який носив назву «ІГРИ – це мистецтво та як мистецтво впливає на ігри». Скажу відверто, мені стало трохи сумно через це, і це не тому, що я не вважаю ігри мистецтвом, зовсім навпаки, відеоігри – це мистецтво, і по ходу відео я вам розкрию свою точку зору. Але справа в тому, що я давно вже планував створити свій канал на Ютубі і знімати відеоролики про ігри. Проте ніколи не виходило завершувати почату справу, а питання, чи є відеоігри мистецтвом, я планував зробити темою дебютного відео. Але виявилось, що аргументи, які наводив автор того відео, дещо відрізняються від тих, які вдалося сформувати мені. Тому я вирішив закрити цей гештальт і поділитися з вами своїми думками з цього приводу. Приємного перегляду. Але перед тим, як вирішувати, чи є та чи інша діяльність мистецтвом чи ні, варто визначити, що таке взагалі мистецтво. І з цим зазвичай виникає проблема, бо одного конкретного визначення цього поняття немає. Є два загальноприйнятні поняття мистецтва. Перший – це мистецтво як синонім до слова майстерність. Якщо ти володієш якоюсь навичкою на високому рівні, краще ніж абсолютна більшість людей, то це можна назвати мистецтвом. Саме тому існують такі поняття, як кулінарне мистецтво, воєнне мистецтво, ораторське мистецтво. Ці терміни означають, що певні люди оволоділи своєю справою настільки круто і настільки досконало, що їх діяльність можна назвати мистецтвом. Тому, виходячи з цієї логіки, можна дійти до висновку, що деякі відеоігри є мистецтвом, а деякі ні. Але ні кулінарія, ні війна, ні вміння говорити на публіку не є окремим жанром мистецтва, таким як образотворче мистецтво, музика, кінематограф чи література. З цього випливає інше розуміння поняття мистецтво – це творча діяльність, де за допомогою певних засобів, таких як ноти, сюжет, композиція, симетрія та інших подібних, передаються емоції, почуття, сенс, ідеї. Або можна сказати ще по-іншому – це відображення реального світу абстрактними образами. Чи є відеоігри мистецтвом в цьому розумінні? Зараз ми спробуємо в цьому розібратися. Зверніть увагу на цей короткий відеофрагмент. На відео ви бачите чоловіка, який на щось дивиться. Наступний кадр бачимо жінку, яка грається з дитиною. На третьому кадрі ми бачимо, як чоловік посміхається. Ми приходимо до висновку, що цей чоловік добрий сім'янин. А тепер давайте подивимось на інше відео.
На першому кадрі ми бачимо того ж самого чоловіка, другий кадр показано жінку в бікіні, і на третьому кадрі той самий усміхнений чоловік. Він уже перестав бути милим добряком. Ця сцена характеризує персонажа як хтивого чоловіка, який, можливо, щось задумав. Цей процес нарізання і заміна місцями кадрів називається монтаж. З ним стикалися всі, хто більш-менш знайомий з відеоредактурою. Монтаж дозволяє передати настрій персонажа, його характер, думки, емоційний стан та інші речі, не описуючи їх. Це та особливість, яку фільм приніс у мистецтво. Ні в якому більше з видів мистецтва раніше не було монтажу. Для прикладу, в театральній виставі теж є актори, персонажі, костюми, сюжет, декорації, музичний супровід та інші складові кіно. Виставу можна навіть записати на відео і дивитися на телевізорі, але це так і залишається виставою. Щоб ця вистава стала кіно, треба додати монтаж. А без монтажу це так і залишиться виставою. Отже, монтаж – це те, що робить кіно окремим і унікальним видом мистецтва. І в кожному виді мистецтва є щось унікальне. В музиці це є ноти, які можна записати в певному порядку, щоб вони звучали гармонійно. Якщо ви спробуєте рандомно натискати на клавіші піаніно, то це не буде музикою. В образотворчому мистецтві це композиція, симетрія. Кожен елемент зображення має знаходитись на своєму місці. Якщо малювати портрет без знання анатомії, то навряд чи вийде витвір мистецтва. Так само і з літературою і її структурою. Без зав'язки, розв'язки, кульмінації, трьохактової структури це не мистецтво, а просто історія, яку ви розповідаєте в перерві між уроками чи на роботі. Різні види мистецтва можуть запозичати прийоми в один в одного. Так ми спостерігаємо, що у фільмах є музичний супровід, сценарій, в пісень появився текст, який частіше за все римований і так далі. Тому наявність в іграх крутого сюжету, захоплюючого візуалу, проникаючої до глибини душі музики не робить ігри мистецтвом. Ці засоби можуть 200 разів вас змусити плакати над тим, як Артур Морган помирає на скелі і дивиться, як на його лице падають перші проміння зі сходом сонця. Але ці засоби придумали ще задовго до того, як появився Понг чи Супер Маріо. Щоб відеоігри стали мистецтвом, треба, щоб вони принесли щось унікальне в культуру. Щось таке, чого не було раніше ні в одному з видів мистецтва. І для ігор це є інтерактивність, можливість самому керувати головним героєм, приймати рішення, впливати на сюжет – це те, чого немає ні в кіно, ні в музиці, ні в літературі. Таким чином, у гравця складається враження, що це не Артур Морган вибиває борги з важкохворого чоловіка. Це все зробив сам гравець. І якщо у фільмах є чітка межа між глядачем і героєм, і там ти можеш подумати, чи логічно сценаристи прописали персонажа, тобто чи зробив би насправді в реальному житті той чи інший чоловік таким чином чи ні, то в іграх ця межа часто розмита. І там питання логіки так гостро не стоїть, бо там таким чином поступив сам гравець, для нього це було логічно.
І якщо в якийсь момент виясниться, що це рішення було неправильним, то всю відповідальність та наслідки за це понесе теж гравець, а не персонаж. І від цього емоції, які переживає гравець, набагато сильніші, ніж це може відчути глядач фільму, саме за рахунок тіснішої асоціації себе із персонажем. У відеоіграх інтерактивність використовують по-різному. Найбільше, на мою думку, в цьому досягли успіху різного роду рольові ігри. В них можна створити свого персонажа максимально схожого до себе. Це допомагає зануритися у вигаданий світ у повній мірі. У грі Fallout 4 є персонаж Кодсворт, який може навіть вимовляти твоє ім'я. А можна навпаки створити абсолютно іншого персонажа, який би круто вписався в лор гри. Саме тому в рольових іграх є різні раси – від ельфів, людей і гномів до всяких драконідів, котоподібних каджитів чи орків. Найчастіше в таких іграх використовують вигляд від третьої особи, щоб ви могли повністю роздивитися персонажа, якого створили, його екіпірування, зовнішній вигляд. В рольових іграх зазвичай можна впливати на сюжет. Розгалужений сюжет зазвичай роблять для того, щоб було цікаво перепроходити гру по декілька разів і щоб кожного разу проходження було різне. Але можливість забити на основний сюжет і піти досліджувати відкритий світ дуже важливі для рольових ігор. Чим менше обмежень, тим елемент інтерактивності більш захоплюючий. Ну окей, скажете ви, з Mass Effect, Skyrim, Fallout все зрозуміло. Але є ігри максимально лінійні, де все працює по скриптах і ти не можеш ступити жодного кроку праворуч чи ліворуч. Чому тут ця інтерактивність? Чим ці ігри відрізняються від фільмів? В даному випадку дуже актуальним є вигляд від першої особи. У фільмах вкрай рідко використовують таку перспективу, так як там не стоїть завдання показати світ очима героя. Але у відеоіграх, де асоціація головного героя з гравцем має надзвичайно високе значення, вид від першої особи дозволяє більш активно зануритися у віртуальний світ і відчути себе на місці головного героя. В таких іграх головний герой максимально знеособлений. В серії ігор Call of Duty ви граєте за пересічного рядового Раміреса чи сержанта Фоулі. В серії Halo це Master Chief, а в Doom Doomguy. Про цих персонажів у нас мінімум інформації. Ми навіть не знаємо, як вони виглядають, який у них бекграунд, характер, мотивація. Гравець таким чином може перенести свою інтерпретацію всіх цих складових на персонажа і таким чином зануритися у події гри. У фільмах чи літературі зазвичай прописують головного героя доволі детально, щоб ми спостерігали за його діями зі сторони і від третьої особи. Ігри ж навпаки працюють таким чином, щоб головним героєм були ви. Таким чином, питання, чи є відеоігри мистецтвом, являється риторичним, адже в ньому уже знаходиться відповідь. Так, відеоігри, на мою думку, це окремий вид мистецтва, і мистецтвом їх робить не глибокі ідеї, які закладає автор сюжет, ні емоції, які викликає фінал гри, ні мурахи по шкірі від саундтреку Джеремі Сола чи Ганса Циммера. Всі ці засоби є в інших видах мистецтва.
Головна фішка, яка робить відеоігри унікальним і окремим видом мистецтва, це інтерактивність. Можливість поставити себе на місце головного героя і таким чином самостійно пережити події гри. Такий досвід не може передати жоден інший вид мистецтва, а емоції від споживання відеоігрового контенту внаслідок тіснішого зв'язку з подіями гри лише підсилюються. Дякую, що додивилися відео до кінця. Це моя перша робота, і якщо вам сподобалося відео, буду дуже вдячний за підписку, вподобайку і коментар з критикою, щоб наступні відео були кращої якості. Окрім цього, хочу нагадати вам, що будь-яка підтримка наших захисників у Збройних силах України в боротьбі проти російського вторгнення пришвидшить перемогу. Можете донатити у перевірені фонди чи добре знайомим волонтерам, вони зараз цього дуже сильно потребують. На зв'язку був Dismulator, до зустрічі у наступних відео. Нехай вам щастить!